Малята, на минулому занятті ми з вами розмовляли про сірники, але погляньте, будь ласка, скільки ще у світі існує небезпечних предметів, з якими не можна гратися. У кожного з нас вдома є багато небезпечних предметів. Голки та ножі, інструменти, ліки, кнопки, цвяхи, сірники. Тож давайте розберемось і допоможемо русалці. Бо живе вона на дні морському, і іграшки в неї не такі, як в нас. Вона любить гратися мушлями, камінням та прикрасами, але їй дуже цікаво дізнатися, а чим же граються наші дітки. Тож давайте ми їй розкажемо. Ну що ж, русалонька, дивись, у нас дуже багато іграшок. Це і ляльки, і машини, і конструктор. А щоб ти не заплуталась, чим можна гратися, а чим не можна, ми з дітками зараз пограємо в гру, і вони тобі підкажуть правильну відповідь. Ось перед вами кубики та голка. Малята, чим можна гратися? Правильно, кубиками. А якщо праска і м'яч? Молодці, м'ячем. А ось робот і ніж. Молодці, можна гратися роботом. А ось пігулки та лото. Правильно, можна гратися лото. Машинка і запальничка. Розумнички, можна гратися машинкою. А якщо піраміда та спиці? Правильно, можна гратися пірамідою. А тут молоток і ведмідь. Що ми оберемо для гри? Молодці, ми будемо грати з ведмедиком. А ось лялька та кнопки. З чим ми будемо гратися? Правильно, із лялькою. Молодці, дітки. Ну що, русалонька, ти запам'ятала, чим можна гратися? Так, малята, вона все запам'ятала і дуже щиро вам дякує. Тепер вона знає, чим можна гратися, щоб собі не нашкодити.